У межах домовленостей між Україною та Росією в рамках обміну тілами в Україну повертають тіла загиблих захисників. Встановлення їхніх імен настільки кропітка і багатоетапна робота, що судово-медична система нині перевантажена. В Одесі, аби пришвидшити ідентифікацію репатрійованих воїнів, відкрили перший в країні польовий морг. Як він працює, дізнаєтесь із репортажа Андрія Анастасова.
Залізничний полустанок у передмісті Одеси. Фахівці Бюро судово-медичної експертизи вивантажують тіла захисників, яких вдалося повернути під час останнього обміну. Полеглі воїни у пакетах з індивідуальними номерами, у рефрижераторних вагонах температура мінус десять градусів.
Не дивлячись на те, що вони поступають, майже всі вже з гнилісними змінами, але ми зупиняємо цей процес, далі, далі гниття не, не йде.
Поруч у наметі проводять розтин тіл та відбирають біологічні зразки для подальшої ідентифікації. Також ретельно оглядають особисті речі загиблих, документи, жетони, написи на одязі – усе, що може допомогти встановити особу.
Встановлюються індивідуалізуючі ознаки. Найчастіше військовослужбовці, вони маркують свої речі. Оце ми розложили знизу наверх, оце ушкодження. Бачите? І це було все ушкодження, воно дійсно пропорційно на тілі. Тобто ми розуміємо, що тут була травма, яка дійсно несумісна з життям.
Так працює поки що єдиний в Україні польовий морг для збереження та дослідження тіл полеглих військових. Створили його, щоб пришвидшити повернення героїв їхнім рідним для поховання. На одній локації зібрані всі служби, що беруть участь у процесі, від судово-медичних експертів до саперів.
Це слідчі органи, це криміналісти слідчого відділу, це уповноважений, який ну, всі докази збирає Де Ес Ен Ес. Вони більш займаються відвантаженням і завантаженням, допомогу судово-медичним експертам. І наразі і інші міста в Україні, я думаю, також до цього прийдуть, тому що ми розуміємо, що хлопці будуть повертати, і ми повинні шукати методи, як прискорювати такий вид роботи.
Організувати таку польову роботу допомогли партнери з Міжнародного комітету Червоного Хреста. Поділилися досвідом і надали матеріально-технічну базу – столи, каталки, обігрівачі та інше обладнання.
So, for instance, the tents.
Ось, приміром, намети.
Obviously, people cannot work um, under sunlight or in rain or in snow.
Очевидно, що люди не можуть працювати під спекотним сонцем, дощем чи снігом. Тож це просто базова річ.
So just having those is basics, but very, very much needed.
Окрім цього, пакети для тіл, а також засоби індивідуального захисту для всіх спеціалістів – рукавички, маски, костюми.
Uh, body bags. Uh, as you can imagine, there is quite a few of those used, and the personal protective equipment that all the specialists will use, the gloves, the masks, the over
Усе, щоби полегшити роботу, яку ці люди виконують в дуже непростому емоційному стані.
Далі у спеціальних сейф-пакетах відібрані біозразки направляють до молекулярно-генетичної лабораторії.
Кісткова тканина має таку здібність, що уникнути інгібувати.
Тут фахівці визначають, які фрагменти є найбільш перспективними для встановлення Д Н К полеглого воїна.
Ми беремо трубчасті кістки, ось хребці, ключиці часто беремо, але знову ж таки кожен окремий випадок розглядається окремо, оцінюється для того, щоб ми в подальшому отримали повний гарний Д Н К-профіль, і він нам дозволив далі ідентифікувати його, порівняти з профілями рідних.
Потім фрагменти кісток подрібнюють до стану порошку і за допомогою реагентів абсорбують Д Н К. Далі поміщають у генетичний аналізатор, який виводить остаточні результати на екран комп'ютера та визначає Д Н К-профіль людини.
Потім ми загружаємо його в єдиний реєстр геномної ідентиф-, геномної інформації людини. І після цього цей Д Н К-профіль, який був внесений, він порівнюється з Д Н К-профілями, які є в референтних базах. Референтні бази – це бази зразків родичів. І якщо є співпадіння по всім дослідженим локусам і не менше ніж двом системам, є можливість висказатися про те, що ця людина ідентифікована.
Окрім ідентифікації тіл, судово-медичні експерти встановлюють і причину смерті захисників. Іноді виявляють і ознаки воєнних злочинів, скоєних росіянами.
Наприклад, було в мене тіло з вогнепальним пораненням потилиці. Тобто осколкових поранень, які найчастіше бувають при експертизі, їх не було. Це понятно, що це була страта.
Якщо ж протягом року особу полеглого встановити не вдається, тіло ховають на спецділянці військового кладовища під окремим номером. Д Н К-профіль армійця при цьому зберігається у реєстрі на випадок, що родичі все ж таки знайдуться. Тоді ім'я героя буде повернене. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.